Бум щеплень. Якщо ще донедавна люди побоювалися вакцинувати своїх дітей, тепер мало не б'ються за імунізацію. Останні два місяці в лікарняних закладах ажіотаж. Щодня в кабінетах щеплень міської дитячої поліклініки приймають до ста дітей. Медики кажуть, вкрай важливо дотримуватися відповідного календаря.
Трьох місяців дитина, якщо отримала в пологовому будинку одне щеплення гемофільного гепатиту, друге щеплення гепатиту, то третє щеплення йде вже через п'ять-шість місяців. Вона починає сміливо щепитися від дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту, гемофільної в три місяці. І це дуже добре, як діти вчасно починають щепитися. Діти краще переносять.
Щодо забезпечення вакцинами, тут свої нюанси. Препаратом «Пентаксим» для найменших прикарпатців область забезпечена на вісімдесят відсотків. А от вакциною від дифтерії та правцю для дошкільнят лише на тридцять відсотків. Така ситуація склалася по всій Україні, однак, кажуть медики, вже проведені тендерні закупівлі і до кінця серпня, початку вересня препарати, яких бракує, надійдуть в лікувальні заклади. Всі вони проходять жорстку експертизу і цілком безпечні.
Вакцини, які є на сьогоднішній день в Україні, які зареєстровані, які дозволені сучасним календарем щеплень, вони всі проходять на сьогоднішній день, уже можемо це абсолютно спокійно говорити, проходять обов'язкову перевірку в спеціальних атестованих лабораторіях, атестованих лабораторіях Державного центру імунобіологічних препаратів. І тільки після того, як вони пройшли цю, власне, перевірку чи акредитацію, чи перевірку відповідності тих показникам, які вони заявлені в медичній документації, тільки такі вакцини допускаються на ну, в лікувально-профілактичні заклади України. Таким чином можна говорити абсолютно спокійно, що ті всі вакцини, які ми отримуємо, вони є безпечні.
Щодо важких ускладнень в результаті імунізації, їх, запевняють лікарі, не було. А от такі реакції, як почервоніння чи незначне підвищення температури, явище звичне.